Ну що ж, друзі, давайте подивимось. Опа! Дивіться, опа! Ось вони. Красота! Ось тільки судаків нам подарив світанок. Досить таки, я вам скажу, непогано. Друзі, всім привіт! Приїхали ми з Віталією сьогодні на рибалочку половить хижака. А, ми приїхали, було досить таки гарна погодка, сонце, але зразу вже щось пішло не так і стало досить таки пасмурно. Тому будемо пробувати ходити, шукати, ловити, а там подивимось, що в нас вийде. Я сьогодні буду ловити оріончиком три чотирнадцять е, тестом зріст.
Зріст.
Зріст два вісімдесят. Віталя буде Оріоном два
Які два.
два дев'яносто длина, тестом сім двадцять вісім. От, як бачите, Віталя вирішив дати дрозда, поки я тут знімаю відео. Оце початок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, що тут таке. Щука. Щука. А! Віталя вирішив щук половити трохи. От так от. Класно. Ну тому, друзі, на...
Пішла щучка.
А?
Пішла щучка.
Да. Тому, друзі, на цій веселій ноті розпочинаємо нашу сесію. Поїхали. Гайлала. От так от. От це воно, по ходу діла, друзі. Перший красавчик. О, давай, давай, давай. Ну, поки що не зрозуміло. Судак чи щупак. Ну, похоже на манеру судака. А ну, доходимо. <clears throat> Що, щука? А! <laughs> А де приманка? Дивіться, вона мені відкрила приманку, чи цей застежку, і в неї во рту все.
А може виплюнула?
<laughs> Ні, во рту, во рту, во рту. А, Йолі-паля.
Поздравляю.
Он все во рту, дякую. От так от. І як завжди. Ага, от дивіться, бачите, гачок сторчить. Ого, жадна вона яка. Тут прийдеться операцію робити серйозну їй. Без хірургічного вмішательства нічого не вийде. Що є?
Ні, ну щось.
Опа, он дивіться, приманочка сторчить.
Красота. А я-то думав, що судачок. Опа, є. Ось такий мальок на тройничку з приманкою на судака. Так. Є. Опа, родная, давай. Закривай ротик. Стреса вона вихватила непогано. Зараз ми її відпустимо. Ось так от перша моя ранкова. Опа, да. Ух! <laughs> Клас. Що, просрав?
Да.
От так от. І Віталя он просрав. Так, ну що, друзі, що я вам скажу? Я застежку міняю, бо це не діло. Якщо щука відкриває, то судак тим більше відкриє. Тому змінюємо застежечку. Ну ось, приманочка готова. Я присоединяюсь до Віталія. Ага, Віталя на цю сторону, значить, я сюди стану. Ну, друзі, погнали далі ловити. Я думаю, вона там не одна, там десь должен бути і судак, і щука, і окунь. Все там повинно бути. Воно світанок, по ідеї, воно повинно бути десь в області ями все. А там хто його зна. Ну, поїхали. Так, ну що, я вихватив ще одну звіздюліну. Але у мене стоїть дванадцять грам, тому я вирішив зменшитися по вазі. Можливо, так буде краще. О, тому переходжу на меншу вагу. Не вистачає, мабуть, провеса, щоб воно більше тіліпалося от, в воді. Тому ставлю десять грамів. А там подивимось, можливо, спущуся ще й до, до восьми грамів. От так от, Віталя, я тільки повернувся. Ушла?
Да.
Йоперний театр, на якому весі? Це судак би.
дванадцять. І вмантулив, ой, хорошо вмантулив.
А ну дай-ка, дивіться, фетік. Віталя, я вас вітаю, це більш за все, що був судак. Є зуби. Отак от, на дванадцяти грамах. А я зараз попробую щось зробити і придумати. І так, за короткий проміжок часу ми вже зрозуміли, у нас клюваки йдуть поки що на дванадцяти грамах та на чотирнадцяти грамах. Я пробував ставити вісім, але на восьми грамах особисто я некомфортно себе відчуваю. Дуже сильний вітер для восьми грамів. Майже нічого не відчувається, кончик не хоче по-людськи працювати.
О, вітром видуває дугу. І оце зараз пробую на десяти грамах і подивимося, що нам десять грамів скажуть. Пішов я до машини, одіть перчатки, тому що нереально руки замерзли. Якось так почало сонечко виглядати, і тут бах, в один момент пасмурно стало. То ми ходимо, бродимо, шукаємо, де у нас будуть клюваки. Поки що клювак у нас ніде немає толком. Ото, отам трошки пополучали клюваки, поки, до речі, сонечко світило. Як тільки сонечко запряталося, щось затихло. Ну нічого, зараз будемо шукати, морить рибу. Прокидалися ми тут з Віталієм, ну тут такий боковий вітер, що нічого не зрозуміло. Чи впала приманка на дно, чи не впала приманка на дно. Ну погода портиться просто на очах. Віталій он уже закутався, теж в перчатках, і я в перчатках. Холодно так стало. Ну, ми будемо далі ходити шукати нашу рибу. На що робити, друзі? Поїхали. Віталя дає дрозда. Я отхожу, не мішаю.
Щось так.
А то сейчас ракушка, да?
Угу.
<laughs>
Їй богу, блядь, ракушка боком.
А ну, хто це тут такий?
Та не б'є, ракушка. Так вроде сразу показав. А, ну вона ж.
О, так слышь, я тоже он спри... А, все, уже ушло. Судак.
Судак.
Блін, так ти прикинь, я теж рибу от подцепив.
Да?
Да, так в мене сійшло, я не поняв, що це таке було.
Судачок.
Я вас вітаю.
Дякую.
З першої вашої сьогоднішньої риби.
Витягнутий на берег.
Витягнутий на берег.
Судачок.
Ну, походу, ми знайшли свого судака. Но разниця в тому, що я на чотирнадцяти грамах, а Віталя на двадцяти чотирьох. <laughs>
То хитрий.
Ну, то у мене поки що тишина. От так от.
Іде, іде, іде.
Іде, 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 да.
Зараз е, лівіше.
О, оце давить почав. О, лівіше. Ну я ні удара, нічого не почувствував. Поняв, таке, як будто просто сів.
Ага.
А, давай, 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 батенька. Ой, давай, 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 давай.
Давай. Ой, зігнулася.
А та в мене ж дрикалка трошки друга. Смотри, який красавець.
Ой, хороший, хороший.
Оба!
Хорош.
Фу.
Оце воно.
Оце да. Красота, вообще шик просто. О. На ніндзю три дюйма, мій любимий. О, вот это воно, друзі, я вам скажу. Так, ну що? Віталя взяв судака. Вот это да. Вот это ми з Віталією попали, по ходу діла, знайшли його. Так. Я так понимаю, Віталь, тебе посерйозна рибина. Я ж боюся щось робити.
Вообще як став.
А він не зацепився, ні за що?
Не знаю. Мене знесло в сторону.
Дай слабинку, може, этот. Ото, мабуть, уже все, шабаш.
Ніфіга, так я його з місця здвинути не можу.
За бров, бровку, може, вперся. Кажу ж, дай слабинку. Короче, Віталя оборвався, не витягнув.
Та ну вперся і все.
Так, ну що, поїхали ловить. Знаємо приблизно, де плюс-мінус. Да, от, чувствується. Опа! От это гепнув смачно, просто смачно. От это воно. Фу. Хорошо йде. Бореться за своє життя. Хто ж побідить? Мабуть, я. Опа. Оце він гепнув, оце гепнув. Оба. О, даве, даве. Уф, уф, уф. Це хорош, це, мабуть, або такий же самий, а то і більший. А оказався, як обично, такий же самий.
Хороший.
О, от это да! Друзі, дивіться, яка краса. Ох ти, йох ти, бах ти. Оце судак.
О, все з'їв.
Повністю в корінь ковтнув. Всю приманку. Клас, нічого не скажеш. О, мене аж трусе, боже, як я давно такого чекав.
Ну, в упор, що тобі не так.
Давай підмотуйся.
Просрав.
Я бачив. І придержав даже.
Да.
Ух ти.
А. Опять просрав.
Опять?
Понял, сколько ти.
Так це ти вообще правіше кинув.
Та, ну, у мене ж дуга теж. Йолки-палки. Оце да. Знайшли. Гепнуло.
Обрізало.
Обрізало. А? <laughs> Клас.
Та нахрен.
А. Блин, ну со второго места, по ходу дела, не достать судаків. Це ще непонятно, як вони там. Є, є, дру... Блін, та ну що ж таке? Опять під берегом недалеко. По ходу діла йшов, ішов і не дійшов. Ну нічого. Ну що ж, я обрізався, Віталій відстрелився, ми з Віталієм вирішили перекур зробити, тому що от ці нерви, розумієш, що до, до добра не доведуть. Тому ми вирішили відпочити пару хвилинок. Поки пов'язатися, кофійка випити і все. І далі продовжимо. Боже, я шнура свого не бачу. Так, ну що ось, я вирішив зменшити вагу дванадцять грамів. Поставлю малька і подивимося, що у нас з цього вийде. Ще треба між цими дерев'ями розв'язатися. Ну що ж, поїхали. Поставив я малька. На малька я отримав декілька клювак. О, і зменшився до дванадцяти грам. Думаю, зараз треба все повернути на місце, бо щось е, або я не докидую, або судаку мальок не до вподоби. Якось так. Будемо зараз знову все міняти назад. Оба, судак! Оце, друзі, судак. А, уйшов судак. Все. Отак от і буває, отак і живем. То є судак, то нема судак. <clears throat> Добирав, добирав судачок. От, а ну це таке, навіть я не знаю, як вам сказати. Віталя он пробує, ну щось у Віталія. Ох, боже, друзі, дивіться, який у мене мальок весь, вся морда розбита. А клювак та немає чого. Чи точніше не клювак, а не засікається. А морда вся капець порвана. Диви, Віталь, диви.
А ну. Ого.
Ти поняв?
Як знизу щось його... А, хва- хвата получається.
Хвата, хвата, ну бачиш, не, этот, не добирав. Оп, дуга. Ну що ж, поїхали пробувати ще трошки покидаємо, подивимось. Ой, блядь, вообще нахуй кудись не туди.
Ні, хорошо, якраз вправо я трошечки лівіше пройшов, тишина, даже лобатого нема.
Да?
Опа. Вообще шикарно. Виталя, ну прости, но сегодня мой день. <laughs> Вы только подивіться на этого серьезного человека, который стоит, руки в боки.
Нормально.
О. Ну це поменше, мабуть.
Поменьше?
Поменше, да. Ох ты, ёх ты, бах ты. Як это тяжело идет. О. Блін, ну на повному виліті, на чотирнадцяти грамах. О- Оце називається, друзі, вернув приманку всю назад.
Ой, ой-ой-ой-ой.
Та ні, це хороший.
Хорош, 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 хорош.
О, це хороший, дивіться, і знову повністю все ковтнув корінь. Красота. Просто красота. Ух, оце він гепнув, дивіться, все ко- ковтнув. От це да, в копілочку. О, О, друзі, і зайшов?
Собака. Сошел. Да.
О, Віталя, Віталя. Оба. Є. Мій красавчик. Ух, в колекцію піде. Вообще шикарно. Вот чувствується геп. Геп.
Ну, в тебе трошки ж делікатні паличка. Я не зовсім. Те дуже да, вправо.
Ну куди? Вітер затягнув. <laughs> Йоханий бабай, ну.
Клас, клас, тяни, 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 не розслабляйся.
<clears throat> Та куди тут розслабитися? Ти що, мене я стреси такі вихвачую зараз. Я так давно такого не відчував, да, це, це, ну, це просто.
Не відчував.
Ну, <clears throat> діло в тому, що немає таких сильних подач. Е, Не дуже сильна подача відлі- е, відрізняється від е, е, гепання об дно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, родной.
Фу.
Чуть не завів, не завів. Оба! Ди, і всі повністю ковтають, все ковтають в корінь. О, красота. Ковтають вообще шикарно просто. Фух. Класс. <laughs>
Рад за вас. Ну, мабуть, хорошо получилось положить. А, ну опять же, да, може, що шнур, блядь.
Ну, ти що вообще?
Угу.
Оце хороший. Оце шикарно. Прям в рот, по ходу дела, закинув. Ну, Віталя, це хороший.
Давай, давай, давай.
О, у мене рука вже болить його тянуть. На повному виліті.
Давай, давай.
О.
О, пішов, пішов, пішов.
Бачиш, що
Мастер, да. Що це, ракушка?
так.
О, да.
Один в один. Один в один.
О. Вообще, ну цей, друзі, я вам скажу, цей вже не заковтнув так. Але ось чому я вам казав. Ось вам двійник, ось вам трійник. І ми маємо ось такі з вами шикарні результати. Ну це шикарний. Що, була? Мабуть, дуже право.
Або у мене дуже великий зазор. Малий зазор.
Ні. У мене таке ж саме все.
Ні? Ось бачиш, ну, ну. Об'їло.
Ось і все. Нема.
А ну подвинь спину. Спину.
Нема приманки. Шабаш приманка. Зараз заміню і поїхали далі. Ну що ж, друзі, ось і все. Закончили ми з Віталієм свою сесію. А, що вам скажу? Ніндзя, мед відпрацювала сьогодні на ура. Знайшли ми нашу точку, і вона досить таки себе непогано відпрацювала. Давайте подивимося результат. Ну що ж, друзі, давайте подивимося. Опа! Дивіться, опа! Ось вони. Красота! Ось стільки судаків нам подарив світанок. Досить таки, я вам скажу, непогано. За світанок відловилися і можна йти відпочивати. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!